Страшна війна безжально продовжує забирати у матерів коханих синочків, у дружин вірних чоловіків, у дітей найкращих татусів. Сльози, що душать, біль, що не вгасає, реальність, яку неможливо прийняти.
Сергій Миколайович Мілютін. Він народився 29 березня 1973 року у Шостці. Його появі на світ раділи батьки і старший брат. Сергій навчався у школі номер 5, вступив у професійно-технічне училище номер 10 і закінчив його за фахом слюсар-ремонтник.
На початку кар'єри Сергій працював у Шостці, потім подався за кордон, де проявив себе як справжній професіонал у складній професії коваля-зварника.
З талантом і майстерністю він виготовляв ексклюзивні ковані речі від воріт до сувенірних квітів з металу. Після повернення до рідного міста Сергій Миколайович кілька років працював на агропереробному підприємстві. Чоловік мав доброзичливий і щирий характер, був працьовитою і гостинною людиною, завжди намагався допомогти і з усіма знаходив спільну мову.
У кожного з близьких друзів є маленький металевий сувенір, який він зробив власноруч. Сергій Ніколайович дуже хотів жити. Він навіть тайкома називав мене кумом. Хотів, щоб коли в мене народиться друга дитина, я зробив його кумом. Але не коливаючись, коли йому прийшла повістка, він сказав, що хто, якщо не я. І пішов захищати батьківщину. Сьогодні він повернувся додому на щиті.
Ми всі знали його як порядну, чесну і скромну людину. Цінували його за вмілі руки і надійний характер. Нам буде не вистачати його, багатьом непомітного, але незамінного внеску в роботу. В нашій пам'яті Сергій Миколайович назавжди залишиться добрим другом, доброзичливим колегою, надійним порадником і професіоналом своєї справи.
У злагоді чверть століття прожив зі своєю дружиною, з якою народили та виховали доньок Варвару та Марію. А потім війна. Все життя шкереберть. Життя, яке могло бути ще таким довгим і насиченим.
Сьогодні ми проводжаємо ще одного випускника. 35-й випускник училища відлетів у небесне військо.
Не можна передати слова болю, розпачу, які є в серцях рідних та близьких. Але завдяки таким, яким був Сергій Миколайович, сьогодні ми живемо, сьогодні ми навчаємо, виховуємо, сьогодні ми привчаємо до робітничих професій молодь. Нехай пам'ять не згасне. Вічна слава героям!
Сергій Миколайович ще багато міг би зробити, адже був затятим життєлюбом і навіть знаходячись у самому пеклі на передовій, мріяв, як повернеться додому з перемогою і заживе у вільній та незалежній Україні.
Сергій Миколайович був призваний на військову службу 8 травня цього року. Пройшовши військовий вишкіл, воював на Луганському напрямку, де виконував обов'язки стрільця-санітара стрілецької роти. Як би не було важко на фронті, Сергій обіцяв рідним триматися до останнього. Він завжди дуже любив і цінував життя. Символічно, що останніми словами, які написав рідним, було «Я ще хочу пожити». Та янгол-охоронець вирішив інакше. 10 серпня Сергій Мілютін помер у лікарні. Йому навічно 51.
Хотів жити і Костянтин Кулик, адже в свої 38 ще так багато чого не встиг зробити. Проте війна не дала чоловікові шансів на світле майбутнє у колі рідних та друзів.
Він народився 17 серпня 1986 року у Шостці. Хлопчиком навчався і закінчив школу номер 11. Костя захоплювався спортом, відвідував секцію карате, кілька років займався футболом. Після здобуття середньої освіти юнак закінчив місцевий хіміко-технологічний коледж імені Івана Кожедуба. Потім Шосткинський інститут СумДУ за спеціальністю механік.
Юнак з дитинства цікавився історією та воєнною справою. Тому у 2014-му, коли конфлікт Росії з Україною набув серйозних оборотів на Донбасі, вирішив добровольцем піти захищати батьківщину від російських окупантів.
За роки служби чоловіку довелося побувати в найгарячіших точках. Він був розвідником. Неодноразово ходив у розвідку на території, тимчасово окуповані російським агресором. Добував цінну розвідувальну інформацію. Безстрашно, наполегливо, професійно.
Костянтин Кулик мав статус учасника бойових дій та ряд почесних відзнак. Нагрудний знак «Військова розвідка України», відзнака президента України за участь в антитерористичній операції та медаль учасника АТО.
У 2021 році у Костянтина завершився термін чергового військового контракту, і він вже й не збирався більше повертатися на поле бою, адже ще жевріли і душевні, і фізичні рани, отримані на фронті. Та доля вирішила інакше. Розпочалася велика війна, і проігнорувати її колишній боєць не міг.
Він став до складу сил територіальної оборони, захищав Сумщину, а у 2023 році був направлений на фронт. Воював поблизу Харкова, пізніше на Донецькому напрямку. Неодноразово виявляв особисту мужність і героїзм. Тривале перебування на фронті та давнє поранення давалися взнаки і потребували довгого, кропіткого лікування. Спливали тижні, а потім місяці. Незважаючи на всі зусилля лікарів і молитви рідних, серце Костянтина Кулика зупинилося 13 серпня. Чоловік не дожив кілька днів до свого 38-річчя.
Дружина втратила коханого чоловіка. Донечка Вероніка залишилася без люблячого тата. Безжальна війна забрала Костянтина у всіх, хто його любив.
Нехай світлий спомин герою Костянтину буде сильніший за смерть. Він в наших серцях сильний, мужній, сміливий, порядний та принциповий. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Герої не вмирають, вони залишаються завжди. Пам'яті, вічна слава та пам'ять герою.
Кляті рашисти забирають життя у кращих українців. Костя Кулик пішов захищати Україну в далекому 14-му році. На колінах проповз кляту територію. Неодноразово був в розвідці, проявляв особисту мужність і героїзм, підтримував друзів. Ми повинні вчитись таких героїв. Ми повинні пам'ятати їх. Сергій пішов захищати Україну в цьому році, але теж встиг проявити себе. Теж встиг побити рашистів.
Слава героям! Слава Україні!
Оберемками квітів подякували присутні мужнім оборонцям за їх подвиг і провели Сергія Мілютіна та Костянтина Кулика в останню земну дорогу до місця останнього прихистку на Алеї Слави.